Виконуємо номер 483 із підручника Алгебра 7 та номер 21.22 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Велосипедистка була в дорозі 4 години. За першу годину вона проїхала х кілометрів, а за кожну наступну на 3 кілометри більше, ніж за попередню. Яку відстань проїхала велосипедистка? Завдання перше за другу годину, друге за третю годину, третє за перші 3 години і четверте за весь час руху. Приступаємо до виконання. Завдання перше за другу годину. Раз вона за першу годину проїхала х кілометрів, а за кожну наступну 3 кілометри більше. Отже, це буде х додати 3 кілометри. Друге за третю годину. Якщо за другу вона проїхала х додати 3, а за кожну наступну 3 кілометри більше, це буде х додати 3 і ще раз додати 3. І маємо х додати 6 кілометрів. І тут допишемо. Так, третє завдання. За перші три. Отже, це буде перша, друга і третя. І зведемо тепер подібні доданки. Буде 3х додати 9. І останнє четверте завдання за весь час руху. Отже, перша година, друга, третя і четверта. І тепер зводимо 4х кілометрів, 4х додати 18. Номер 483 із підручника Алгебра 7 та номер 21.12 із підручника Математика 7, інтегрований курс виконано.